Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Полюбити поранених, як рідних синів. Надія Дуньо, місто Одеса. Усе розпочалося з того, що моя знайома попросила молитися за чоловіка, який лежав у реанімації після поранення. Він перебував там понад місяць, шансів вижити не було. Потім моя подруга Ольга, яка була у Німеччині, попросила мене особисто помолитися за пораненого чоловіка її подруги Наталії, який лежав у лікарні. Так я вперше відвідала шпиталь, де було багато інших хлопців. Прийшовши, я сказала: «Господь привів мене до вас, щоб помолитися». Деякі хлопці сіли та схилили голови, інші плакали лежачи. Так чотирнадцятого листопада розпочалося наше служіння пораненим. Усю ту ніч я провела в молитві та сльозах, звертаючись до Бога. Ти ж, мати, молися за кожного солдата. Я ніби почула поклик серця. Ледве дочекавшись ранку, я побігла до лікарні. Була злива, але це не зупинило мене. Я просто бігла, прихопивши гостинці і Божий закон. Тоді я познайомилася з багатьма солдатами і сказала, що за них моляться. Я обіймала їх усіх, як мати обіймає своїх синів. Утретє, збираючись до лікарні, я наварила дві п'ятилітрові каструлі вареників з вишнею та взяла книги «Надія у світі, що гине», «Як мені жити, якщо…» і буклет «Отче наш». Узяла Біблію до рук і пішла до хлопців. Моєму приходу зраділи. Я обіймала їх і промовляла: «Я принесла вам вареничків, щоб ви відчули домашнє тепло, а також вістку спасіння від Бога». Я назвала цей проєкт «Матері в молитві», оскільки багато сестер-матерів приєдналося до молитви за поранених і багато хто відгукнувся на заклик допомогти. У цьому проєкті своїми настановами і порадами нас підтримав пастор третьої одеської громади Церкви адвентистів сьомого дня Віктор Онуфрійчук. До служіння в лікарні приєдналися й інші жінки. Сьогодні в команді п'ять сестер. Ми почали готувати пиріжки і знову відвідувати хлопців, роздаючи також фрукти та книги. Сестри третьої громади допомагають роздавати книги «Велика боротьба» на Одеському залізничному вокзалі. Одного разу ми познайомилися із хлопцем з одинадцятої палати, який протягом місяця не міг спати. Ми втішили його в молитві. Через деякий час він зустрів нас із усмішкою та сказав, що після того, як ми пішли, він заснув. Тепер ти бачиш, який наш Бог чудовий, люблячий, багатомилостивий, милосердний, промовила я. Ми полюбили цих хлопців як рідних синів.